Василь Халус має хворобу Паркінсона. Кілька необхідних йому препаратів є в переліку лікарських засобів за програмою «Доступні ліки».
Лікарка сказала, що доступні ліки дають. Ну, там треба щось доплачувати тепер, але все одно половину півціни. Не дуже легко, чесно говоря. Треба записуватися, йти один день до лікаря, потім три дні, чотири чекати. Потім там теж прийдеш в очередь, важко. Але слава Богу, дають. Давали мені вже два роки.
Програма «Доступні ліки» працює понад п'ять років, розповіла завідувачка аптеки Вікторія Ковальова. За її словами, до неї входять препарати як українських, так і закордонних виробників.
До реєстру цієї державної програми входять медикаменти, які використовують люди з хронічними захворюваннями: гіпертонія, цукровий діабет, бронхіальна астма. Кількість медикаментів нараховується більше чотирьохсот, біля дев'ятнадцяти видів інсуліну туди належить.
На період воєнного стану лікарські засоби можна отримати за електронним та за паперовим рецептом без прив'язки до місцевості. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.